Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми в гостях на моєму рукодільному балкончику, а значить, про книги ми говорити не будемо. Якщо пам'ятаєте, саме з цієї локації почався мій канал, тут був перший огляд моєї скраб-кімнати, але і про рукоділля мова сьогодні не піде, а говорити ми будемо про мій планер і про моє планування часу. Я давно вже обіцяла вам про це розповісти. У мене ось такий красень, я його придбала на AliExpress, точніше обкладинку придбала на AliExpress, а наповнення сторінки, розділювачі, все інше я робила сама. Я довго вибирала, яким він має бути, і я зразу розуміла, що будь-які покупні варіанти мені не підійдуть, тому що особливо коли блокнот уже готовий зшитий, там є якісь сторінки розраховані на рік, а мені це не підходить, тому що деякі тижні в моєму житті випадають, я там десь в поїздках чи так далі. Тому я зразу хотіла планер на кільцях. Також уже готові розроблені сторінки мені не допомагали, тому що є якісь речі, які для мене є лишніми, є якісь речі, які там не враховані з мого життя. Ну і плюс моє життя теж часто міняється, і навіть протягом цих 2 років я декілька разів додавала щось, віднімала щось в ці сторінки, тому мені був потрібен саме такий мобільний варіант, який я постійно можу модифікувати під себе. Також, що для мене було важливо, щоб він був красивий, тому що коли річ красива, тобі хочеться в ній писати. Я завела, не знаю, блокнотів, напевно, що 30. <laughs> Ось. Але саме цей він дійсно кожного дня біля мене, він стоїть біля мене на кухні, я в ньому постійно щось записую, постійно відмічаю свої справи. Ну і раніше я писала дуже велетенські списки справ, там 20 позицій, і дивувалася, чого я їх не виконую. Тепер я зменшила цей об'єм дня, я пишу небагато речей, які там треба мені виконати, я пишу, в принципі, майже все, тому що я дуже багато забуваю, тому я пишу навіть елементарні речі, які для когось, можливо, не варті того, щоб записувати в планер, ну але... І якщо в мене є якась річ, яку треба перенести на наступний день, я її не встигла виконати, то я це легко роблю і не переймаюся. І зараз я вам розповім, як саме я це веду, але перед тим покажу свої старі блокноти, як я раніше записувала свої справи. Ну, а вже потім розкажу, яка моя зараз система і які сторінки я для себе розробила. І спочатку розповім про свої старі планери. Був у мене такий от блокнот, мені його подарували в нашій весільній подорожі в одному музеї. І я тут просто суцільним списком писала якісь свої справи на день, на тиждень, щось там викреслювала. Тут було просто все на купу, тут були і якісь рецепти, і просто записки, якісь домашні там плани і так далі. Ну, такий страшний кавардак, я в ньому якось розбиралася, років 2 у мене цей блокнот був, але я зрозуміла, що щось мені тут не подобається. І завела ось такий блокнот. Тут основа блокноту від Свічадо, але обкладинку я оформила в стилі скрапбукінгу в своїх улюблених кольорах. Він у мене до кінця року трішки розпався, але що мені в ньому подобалося, це те, що це тижневик. Тут один тиждень на розворот. Це дуже зручно, ти зразу бачиш весь тиждень разом, ти розумієш, що тобі там де треба зробити, ти можеш легко справи переносити.
Також тут були християнські свята виділено, які Євангелія читаються в той день, ну, пости і так далі. Для мене це теж дуже важливо. І духовні цитати з Біблії чи з якихось духовних книжок. Також я тут просто записувала свої справи в такий от стовпчик. Кольоровим виділені речі – це коли я ще раніше брала участь в різних скраб-командах дизайнером, там були певні завдання, до певного числа я мала зробити свою роботу, як приклад, тому я їх отаким от кольоровим виділяла. В принципі, було доволі зручно, але це ж тільки такий, знаєте, загальний список, мені хотілося його якось поділити, тому що, ну, цей тиждень якийсь такий у мене вільний, зазвичай було багато справ. І цей формат мені теж уже не стільки вже і подобався. Ну і покажу свої перші сторіночки, які я розробила в березні 2016 року для цього нового планера. Я міняла там і кольори, і взагалі саме наповнення. Ось такий у мене був розворот на місяць. Тут я записую якісь свої справи, які прив'язані до певної дати, до певного часу, там манікюр, лікар, зустрічі і так далі, дні народження. І в мене був ще один такий місячний розворот, де я записувала свої справи, пов'язані зі скраббукінгом, наприклад, замовлення, яке я там маю зробити до певного числа, ну і також ті самі завдання скраб-команд, де я була дизайнером. Теж я тут все виписувала. Зараз у мене цього розвороту немає, тому що я вже і замовлення не беру, і в дизайн-командах участі не беру, тобто скраббукінг відійшов на другий план, тому цей розворот мені більше не потрібен. Також я експериментувала з такими розворотами на тиждень, у мене був і такий формат, і ось такий формат. Але я швидко зрозуміла, що я їх не використовую, тому що багато інформації просто дублюється в списку на тиждень і в списку на окремий день, тому зараз я їх трошки по-іншому використовую. Ось такий ще був розворот. Тут в мене ще є ці тижні. Я їх мінімально намагалася оформлювати, ці розвороти. І покажу, як виглядав мій день давніше. Це була ціла сторінка. Тут я писала дату і день тижня. Тут були три найважливіші справи, які я маю в цей день зробити. Тут вода, я позначала, скільки склянок води я випила, але теж від цього відмовилась, тому що в мене є програмка, в якій я це відмічаю, і не хочеться дублювати цю інформацію. Також тут такий рядочок, де я записувала, скільки хвилин чи годин я займалася вправами, а також вивченням іноземних мов. Далі великий список зробити був поділений на три категорії – це дім, скраббукінг та робота. Тут я записувала якісь зустрічі, тут дзвінки та листи, а тут були нотатки, де я нотувала щось таке важливе, що трапилося зі мною в той чи інший день. Але від цього теж відмовилася, для цього в мене тепер є інший блокнот. Ну і покажу, як моя система виглядає зараз. І перейдемо вже до цього планера. Тут шкіряна обкладинка, це шкірзамінник з таким легким перламутровим відливом, дуже хорошої якості, дуже добре зшитий і дуже сама хороша якість шкіри. Закривається на ось такий хлястик.
І всередині в нас є з цього боку різноманітні кишеньки. Є два тримачі на ручки, я використовую саме гелеві ручки, чорну та червону, мені так дуже зручно. Тут у мене стоять різноманітні карточки, де я записую якісь тимчасові справи або просто використовую їх для прикраси. Також такі от наклейки від видавництва «Основи» з минулорічного арсеналу. Такі от скріпки рожеві, теж деколи ними позначаю певні сторінки. І з цього боку у мене ховаються наклейки. Це я їх всіх замовляла на AliExpress, вони там дуже мало коштують, я це купила дуже їх багато. Мої улюблені — це оцей милий котик, дуже він гарний. Також є така от китайська смішна дівчинка з написами. І практично універсальні — це зірочки, кола та сердечки. Я ними позначаю, наприклад, дні, коли виходить відео, або якісь інші такі справи, які треба виділити. І тут у нас така прозора сторіночка, яка захищає перший розворот. І розвороти ці всі я робила сама в техніці скрапбукінг, з скрап-паперу, з різними наклеєчками. Цей розворот присвячений саме плануванню на місяць, тиждень та день. Тут у нас є календар на 2017 рік, а з цього боку у нас ховаються дні народження. Я тут записую дні народження родичів, друзів і так далі, але все одно їх забуваю. Тут у мене трапилася помилка, тому що мало бути ось оголошення, ніж заголовок січня, але я неправильно роздрукувала. Далі йде розворот на місяць, це у нас місяць січень. Ці всі сторінки я роблю в ілюстраторі, роблю сама, сама розкреслюю. Оці всі прикраси, там різні пінгвінчики і так далі. Я їх шукаю на сайтах з безкоштовними векторними зображеннями, з тими, які мають вільну ліцензію і які я можу використовувати для свого власного використання, не для продажу, не для якоїсь публікації, а для себе. І одними я так намагаюся мінімально прикрасити в залежності від сезону. Також даю якісь невеличкі наклеєчки, інколи декоративний скотч і так далі. На цьому розвороті на місяць я записую дні народження, якісь зустрічі, свята, поїздки, хто має прийти в гості, чи до кого ми йдемо в гості, презентації, фільми і так далі. Якісь такі от речі, які прив'язані до певної дати і часу. Так само це лікарі, манікюр та інші такі походи. Тут є така ще вкладка важлива, є вкладка плани, де я записую те, що я ще не знаю, чи воно вийде в цьому місяці, або те, що треба перенести на місяць наступний. Далі йде розворот на тиждень, точніше, це в мене більше такий виходить розворот на місяць в нормальному варіанті, коли це нормально роздруковано. Тут у мене такий собі список, де я записую всі-всі справи, які там мені приходять в голову, які не прив'язані до певної дати, які треба було б зробити там цього тижня, цього місяця чи якось так. А з цього боку у мене список відео, які я маю зняти. Ось, наприклад, ті, які виходили в січні, я записую дату, а це в мене зазвичай зараз вівторок та четвер. Ну і що я хочу випустити, і плюсик, чи я його виконала. Як бачите, планер був запланований ще на 17 січня, ну, але не вийшло. Також у мене тут є цілі на місяць. Ну і от такими були цікавими, веселими зимові розвороти. Ось так от виглядав лютий, ось сердечками позначено, коли виходило відео.
Березень, і я вам покажу на прикладі квітня, як я оформила вже весняні місяці, в більш такому ніжному стилі. Ось іншими трошечки кольорами, і додала таких от квіточок, і квітень був якийсь такий багатий на різні події, тому тут і наклеєчки, і таке всяке різне. Ось, далі ось так от виглядає цей список справ, ну і тут от список відео, які я виконую. Ну і тепер перейдемо до того, як я планую, власне, свій день. Так це в мене виглядає. Якщо раніше, пам'ятаєте, в мене був день на цілу сторінку, то тепер він на пів сторінки. Залишила вкладку дату, де записую дату та день тижня. Залишилася вкладка «Найважливіше», де я виписую інколи якісь такі справи, які найнагальніші. Також записую вправи та мови. В цій вкладці «Зробити» я забрала категорію скрапбукінг, тому що я зараз ним активно не займаюся, мені, в принципі, це не є актуальним. Тут є тільки дім та робота. Дім – це різні, ну, домашні справи, зрозуміло, а в роботу в мене йде все. Це і канал, це і інші проекти, це і кровець, це і просто якісь там походи кудись і так далі. Тому це така загальна, можна сказати, категорія. Також є місце, де записувати зустрічі і дзвінки-листи. До речі, я думала, що дзвінки-листи мені зовсім не знадобляться, але це насправді дуже-дуже важливий для мене розділ. Є що записати, і для людини, яка забуває відповісти на повідомлення, на дзвінки і так далі, це дуже корисна річ. Ось, так я це роблю, якщо, наприклад, у мене день випадає, бо там вихідні якісь, чи ми кудись поїхали, то така система дозволяє мені не просто пропускати місце, наприклад, а не записувати цей день, записувати, наприклад, тут буде 17 червня, а потім буде там 21 червня, ну і для мене це не має великого значення. Виходить, що в мене не пропадають надурно певні сторінки. Також тут завжди є така от закладочка, вона дуже легко знімається. Це карточка, на якій я записую якісь свої справи, які маю виконувати в певний день. Наприклад, там вівторок – це англійська мова, а середа – це французька мова. Я не завжди це виконую, насправді, ну, але вона мені дозволяє принаймні знайти поточний день, який я маю там дізнатися свої справи. Наступний розворот, він такий доволі загальний, про різні мрії та плани. Тут у мене така картиночка, я колись це зробила як цілі на місяць з червня минулого року, але зрозуміла, що вони дуже універсальні і підходять на будь-який місяць, наприклад, там вчити мови, малювати, творити, подорожувати, займатися спортом і так далі. Ось, і це з такими цими цікавими дівчатками, тому я його тут залишила. Тут у мене цілі на рік, я їх, правда, витягнула, залишила тільки чисту сторіночку. Ну і також тут є записані щоденні мої справи. І трекер звичок, це така цікава річ. Раніше я його вела ось так, я просто записувала місяць, записувала ті звички, які я хочу собі привити, там, наприклад, вода, ранній підйом, вправи, молитва і так далі. І відзначала такими кружальцями, чи я це виконала і наскільки я це виконала. Як бачите, квітень у мене просто пропадав. Хрестиком позначено день, коли я і не маю це виконувати. Ну, а якщо пропуск, то я просто не виконала. І також тут ще записано, я записую, коли я щось публікую в YouTube або в Instagram Кровця чи Вандрівки. Але, як ви знаєте, я перечитала книжку «Перемикайся» і хочу його переписати по-іншому, не просто такими декларативними фразами, типу «вода», а більше так, як радила саме ця книжка, тому в травні я його пропустила, цей трекер. І, напевно, що вже з червня, або, можливо, навіть із липня буду переробляти. Далі йде вкладка «Фінанси». Тут теж дуже просто ми це все робимо. Я ставлю дату, ставлю суму і ставлю категорію, на яку я витратила ці гроші. Категорії у нас дуже загальні, це, наприклад, там їжа, проїзд, гігієна, розваги і так далі. Ми не ділимо там окремо, що от ми там купили макарон за стільки, а батончик за стільки. І я потім в кінці місяця ці всі дані скидаю чоловікові, він це аналізує, він це вносить в Excel, він веде наш сімейний бюджет. Ось, а моє діло тільки це записати. І це вкладка наступна «Дім». Тут я записую якісь корисні різні поради, які я десь там прочитала в інтернеті, також різні домашні справи, які там треба колись зробити. І тут у мене такий список того, що треба прибирати в кожній кімнаті нашої квартири. Також я намагалася, скачала собі такий теж план на рік однієї домогосподарки з інтернету. Я його там переклала українською мовою. Тут різні речі, які треба робити там кожного місяця. Наприклад, там розібрати якусь там одну полку, витерти комп'ютерний стіл, помити підвіконня і так далі. Я намагалася його переписати до себе, там якось виконувати, але, в принципі, поки що це не прижилося. Я так розумію, що треба або повністю переписати, ну, або не знаю, я просто не люблю прибирати. І також ще одна ідея, яка поки що не прижилася, але я дуже хочу, це меню. Хочу його складати на тиждень, тому що це простіше, це не треба кожного разу думати, що приготувати, що купити з продуктів. Поки що теж не вмію цього робити, але хочу навчитися. Далі розділ такий собі соцмережі, можна так сказати. Тут, як ви знаєте, я YouTube записую в ту вкладку, що на тиждень, тому цю теж майже не використовую, тут паролі, і тут я хотіла ідеї там записую різні. Тут я хотіла нотувати, як там міняється список підписників, і писати якийсь план в Instagram, наприклад, там Кровець, Вандрівка, Вишневий цвіт, ну і так само там блог, YouTube і так далі. Поки що цього не роблю, тримаю це все в голові, не знаю. Ну і тут теж нотатки, є якісь різні ідеї. Також тут знаходяться ще деякі сторіночки по скрапбукінгу, наприклад, отак я записую замовлення, якщо вони є. Тут записую список матеріалів, які мені потрібно купити. Ну і також в мене тут ще є прайс-лист на мої роботи, правда, він не закінчений, поки що скрапбукінг у мене стоїть на паузі. І останній розділ, він такий загальний. Тут є кишенька з різними якимись нотаточками чи візиточками, які мені зараз потрібні. Ну і різні нотатки чогось корисного, що я почула в інтернеті, в якомусь відео, десь прочитала, якісь корисні ресурси, знову ж таки різні ідеї, те, що треба дізнатися і так далі.
В кінці планера є два такі пенальчики. В одному теж знаходяться дуже цікаві наклейки. А в другому ось такі наклейки, які можна використовувати не тільки в планері, а в принципі в скрапбукінгу, там прикрашати якісь листівки або подаруночки, що я часто і роблю. Вони на різну-різну тему, і з подяками, і з привітаннями, і просто там на різні сезони. Дуже цікаві, теж купила їх на AliExpress. В цій кишенці стоять ось такі от стікери, це такий ніби як кошечок з квітами, де можна записувати якісь тимчасові справи. Також дуже класні отакі от конвертики, вони от відриваються і можна їх приклеїти на будь-яку сторінку і сюди теж класти якісь записочки чи візитки. Вони багаторазові і страшенно зручні, дуже мені подобаються. Ну і просто такі от великі картки для записів інколи теж використовую. Ну і тут ще одні мої улюблені наклейки. Це отакий дуже цікавий зайчик. Навіть є зайчик-ексбіціоніст. Ну, він мене дуже веселить, ці наклеїчки, вони теж дуже прикольні. І ця Хільда чи Хельда, не знаю, як правильно її називати, теж я це скупила на AliExpress все, що про неї було. Вона мені найчастіше підходить, вона мені дуже подобається, вона тут робить різні речі і інколи, ну, часто можна щось підібрати там для себе. Тому дуже вона мені подобається. Оце ж, в принципі, і все, що треба про цей планер вам сказати. Більше якихось таких секретів у мене немає. Ну і я ще покажу, що я часто використовую ось такий декоративний скотч різного формату. В принципі, чомусь весною я дуже мало прикрашала планер, але зазвичай інколи я його використовую і щось з ним позначаю.
Ось і все, що я хотіла розповісти про свій планер. Надіюся, що вам було цікаво та корисно це почути, послухати про мій досвід. Раджу вам шукати свою систему, шукати щось таке, що є найбільш зручним для вас. Бажаю вам гарного літа, гарних планів і до нових зустрічей. Бувайте!